Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили. Пішли киці до крамниці і купили бублик киці. По дорозі бублик з'їли, киці дірочку лишили.